Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А щойно сто вісімдесят білоруських десантників та двісті псковських потрапило в котел під Очеретино на Авдіївському напрямку та просять зеленого коридору. Їхні танкові колони розбилися в суботу під час одного з найбільших штурмів. Наразі вони в пастці. Більше того, підняли білий прапор та просять Зе Ес У милосердя. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Зброю складати не хочуть. Ну, значить, і коридору не буде. Буча і Київ. Білоруси звернення до вас всі пам'ятають. В той же час сьогодні російська армія здійснила найімовірніше один із найбільш масштабних танкових штурмів за двадцять дев'ять місяців повномасштабної війни. Зе Ес У розгромили ворожу колону ворога під Очеретино. Про це пише видання Forbes. Автори інформаційного агентства зауважують, що на дорозі на захід від руїн Авдіївки після штурму залишили третину своїх танків. Дорогий напад російських сил підкреслює дві суперечливі тенденції, оскільки війна за вибором Росії триває третій рік. За кілька тижнів до суботнього штурму російські полки та бригади, очевидно, не вистачало транспортних засобів після того, як втратили сотні з них під час захоплення Авдіївки ще у середині лютого здебільшого розгорнули пішохідну піхоту для наступу на захід від міста. Йдеться у матеріалі. Інша тенденція – це те, що українці змогли перемогти таку велику та добре озброєну російську армію. Незважаючи на труднощі з нестачею ключових боєприпасів, українські бригади все ще здатні до жорсткої оборони, часто за допомогою комбінації мін, артилерії, протитанкових ракет і вибухонебезпечних безпілотних літальних апаратів, підкреслює Форбс. Оператор безпілотника тридцять шостої бригади морської піхоти України написав на сторінці О Ікс, що українська двадцять п'ята бригада помітила колону з сорока восьми одиниць важкої техніки і ударили по ній. Виведено дванадцять танків і вісім Б М П. Журналісти Форбс пишуть, що незрозуміло, яким чином двадцять п'ята бригада знищила рекордно велику російську танкову колону, але припустили свою версію. Стандартна тактика оборони українських військ полягає у тому, щоб за допомогою безпілотних виявити російську штурмову групу та розбити її влучним артилерійським обстрілом. Артилерія розкидає російську техніку, дезорганізовані вцілілі стають легкою мішенню для безпілотників Еф Пі Ві і атакують окремих солдатів і транспортні засоби. Міни та протитанкові ракети можуть посилити бійню, пишуть автори видання. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.